У нас в концерте ровно номер назад были пацаны реальные. Сейчас на этой сцене пацаны нереальные. Итак, победители конкурса шоу номер 1. Встречайте, группа «Нереальные».
Цієї зими снігом ще не наліпило, і під ногами замість льоду місиво зумліле. Та ми чекаємо диво, ми чекаємо на свято, зустріти разом новий рік із друзями на хаті.
Всі заліки сесії лишились у минулім. Проблеми, білі, заздрощі ми теж уже забули. Ця пісенька звучить для нас, і ми її співаєм. І старий рік у добру путь всі разом проводжає.
Новий рік зустрінем ми з тобою, запали мою любов іскрою, не журись, все буде в нас чудово, посміхнись, бо твоя посмішка — це мій сюрприз.
Недовго вже лишилося, щоб келихи підняти. Ялинка наша, мов моделька, блимає завзято. А ми рахуємо подумки секунди до початку. І падаєм в дитинство ми маленькі янголятка.
Знаємо, що Дід Мороз до всіх нас завітає, і під ялинкою знайдемо ми шматочки раю. А поки що за ручку ніжно я тебе тримаю, і старий рік у добру путь проводжаю. Новий рік зустрінем ми з тобою, запали мою любов іскрою, не журись, все буде в нас чудово, посміхнись, бо твоя посмішка — це мій сюрприз.
Маля, заснеш ти міцно в моїх ніжних рученятах і пригорну тебе до серця, моє янголятко. І у вісні я прошепчу, що я тебе кохаю. А зранку ми прокинемось і вип'єм чашку чаю.
Я розбуджу тебе, малятко, своїм поцілунком і знову тихо прошепчу, що я тебе. Цій пісеньці немає зла, у ній тільки кохання. Давайте зробимо честь на біс and everybody make a kiss!
Новий рік зустрінемо ми з тобою, запали мою любов іскрою, не журись, все буде в нас чудово, посміхнись, бо твоя посмішка — це мій сюрприз. Новий рік зустрінемо ми з тобою, запали мою любов іскрою, не журись, все буде в нас чудово, посміхнись, бо твоя посмішка — це мій сюрприз.
Дамы и господа, группа «Нереальные»!